Геннадій Анатолійович, розкажіть, будь ласка, чого тут всі сьогодні зібрались?
Це я, да. Що тут відбувається?
Так, що тут відбувається?
Ну, наша фракція, наша партія вимагає зібрання комісії, оскільки нам стало відомо, що опозиційний блок, партія «Опозиційний блок» звернулася до комісії щодо відсторонення від посади голови комісії. Комісія не зібралася. З невідомих для нас причин голова захворів, секретар захворів, заступник звільнився, а завтра останній день. Тобто ми вважаємо, що це все робиться з цією метою, щоб зірвати вибори. Якщо вибори підуть не на користь наших опонентів, вони скажуть, адже голова була призначена незаконно, таким чином оскаржать це рішення. Якщо піде за сценарієм, піде так, як повинно відбуватися, в будь-якому випадку вони будуть спекулювати даним питанням. Із-за того ми вимагаємо, щоб комісія зібралася і виконали законні вимоги опозиційного блоку. Змінили голову, так як того вимагає закон. Закон, перш за все закон.
Дякую. І довго буде йти ця акція?
Да. Поки не збереться комісія.
Я чув, що завтра також збираєтесь.
Так, ми не збираємося взагалі розходитися. Ну і завтра просимо всіх жителів міста Мена і майбутньої об'єднаної територіальної громади всіх прийти сюди на 12 годину, адже наші вимоги, вимоги законні, повинні виконуватись будь-ким. Я дуже дякую. І всіх прошу прийти завтра до 12 години і висловити свою громадську позицію.